Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну трьома зенітними керованими ракетами С-300 та випустив 84 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 59 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та 25 ударних БПЛА на 13 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Внаслідок атаки на Сумщину відомо про поранення 12 людей, які збирали врожай. За даними місцевої влади, пізно ввечері росіяни завдали ракетного удару по околиці села у Боромлянській громаді, де працювала сільськогосподарська техніка. Один із постраждалих у важкому стані. Також пошкоджена техніка, трактори та комбайни. Ніжин на Чернігівщині масово атакували дрони. Під ударом були рятувальники. У ДСНС повідомляють, ввечері надзвичайники гасили пожежі на приватному підприємстві, яке займається паливними матеріалами, та на автозаправці, що поруч. Ці об'єкти російські війська атакували кілька разів протягом дня. Травмовані 4 вогнеборця. Їх госпіталізували до лікарні. Також під атакою був і Ніжинський район. Поранений 59-річний мешканець одного із сіл. Його госпіталізували. Пошкоджений житловий будинок. Вночі росіяни завдали ударів по Запорізькому району. Внаслідок удару виникли пожежі, в одній із громад зникло світло. Постраждалих немає. Про це повідомив голова ОВА. За його словами, російські війська вночі атакували передмістя Запоріжжя. У садовому товаристві частково зруйнований будинок. Вночі Росія вдарила трьома бомбами по центру Краматорська. Станом на ранок відомо про 9 поранених. Всім постраждалим надається медична допомога, повідомив голова Краматорської міської військової адміністрації. За його словами, удар було завдано трьома ФАБ-250 з модулем УМПК. Внаслідок нічної російської атаки БПЛА на Харківщину виникли пожежі на цивільних об'єктах. Під ударом ворога були населені пункти Куп'янського та Лозівського районів. У селищі Великий Бурлук внаслідок обстрілу зайнялася нежитлова будівля. На території Близнюківської громади горів об'єкт транспортної інфраструктури. Рятувальники ліквідували всі займання. На щастя, обійшлося без постраждалих. Естонія надасть Україні допомогу в 100 мільйонів євро у 2026 році. Естонія продовжить рішуче підтримувати Україну в агресивній війні Росії. І наступного року ми дотримуватимемося принципу, що 0,25% нашого ВВП піде на допомогу Україні, повідомив міністр оборони країни Ханно Певкур. Посадовець перебував з дводенним візитом в Україні, в ході якого зустрівся з Денисом Шмигалем.
Президент США Трамп впевнений, що тристороння зустріч між ним і Зеленським та Путіним відбудеться. При цьому американський лідер заявив про незбагненну ненависть між Зеленським і Путіним, через яку вони, за його словами, не можуть провести зустріч удвох. Також він не уточнив, коли саме може відбутися ця зустріч. Я хочу зупинити вбивства. Думав, що зупинити цю війну буде легко, але це виявилося складно. Ненависть між Зеленським і Путіним є незбагненною. Ймовірно, говорити доведеться мені. Вони ненавидять один одного, сказав Трамп. Президент Зеленський заявив 31 серпня, що Україна готова до зустрічі на рівні лідерів із РФ, а Росія вкладається у подальшу війну. У Росії раніше заявляли, що не відмовляються від переговорів. Президент США Дональд Трамп заявив, що санкції, запроваджені країнами Європейського Союзу проти Росії, є недостатньо жорсткими і закликав європейських партнерів посилити обмеження. Трамп, звертаючись до європейських країн як до своїх друзів, висловив обурення тим, що вони продовжують купувати російську нафту. На його думку, НАТО та європейські країни повинні об'єднатися, щоб запровадити ефективніші санкції. Санкції, які вони запроваджують, недостатньо жорсткі, сказав він, додавши, що готовий діяти, якщо європейські партнери посилять свої заходи.